Найвпливовіший політик у світі, президент США Джо Байден, проведе у жовтні окрему зустріч у форматі «Рамштайн». Причому Байден скликає цю зустріч, ініціює її і буде там головувати за попередніми даними, тобто фактично буде присутній на цьому засіданні. Про це заявив президент США якраз з нагоди візиту президента Володимира Зеленського до Білого дому. Оголошення Байдена стало частиною заяви про збільшення безпекової допомоги для України. І Сполучені Штати прагнуть не лише від себе цю допомогу збільшувати у масштабах і об'ємах, але й закликають до цього і інших партнерів по НАТО, європейські країни, які Україну підтримують. Отже, наступного місяця, як повідомив Джо Байден, я скличу у Німеччині зустріч контактної групи з питань оборони України на рівні лідерів, аби скоординувати зусилля понад п'ятдесяти країн, які підтримують Україну в її захисті від російської агресії. Тобто відбувається така консолідація коаліції, надання нового імпульсу підтримці України. І тут, бачимо, ініціатором виступає президент Сполучених Штатів. Нагадаємо, що США от вчора буквально оголосили, сам Байден, до речі, про це зробив, оголосив про те, що близько восьми мільярдів доларів, які, якими оперує американська влада і президент США, схваленими Конгресом на користь України, будуть використані повністю в повному обсязі до кінця цього року, до січня двадцять п'ятого року на підтримку України. Тобто варто очікувати от системної такої підтримки оборонних пакетів допомоги. І Пентагон вже оголосив про найближчий пакет допомоги, який становить за своїм обсягом близько два з половиною мільярди доларів. Входять туди, як ми знаємо, і авіаційні засоби ураження, високоточні бомби, ракетне озброєння, ті ж «Хаймарси» і боєприпаси до них, і платформи підсилення П П О, є система «Петріот» включена у цей пакет допомоги. Тобто Сполучені Штати рухаються у напрямку посилення допомоги для України і бачимо, що спонукають до цього і країни Європи. Про те, як нам зараз у даний момент оцінювати ці зустрічі президента Зеленського, такий кількаденний тур американськими містами, штатами, зустрічі на різному рівні. І сьогодні що очікувати від сьогоднішньої зустрічі із Дональдом Трампом, уже анонсованої самим Трампом. Про це говоримо далі у нашому етері із політологом і керівником Центру аналізу і стратегій Ігорем Чаленком. Ігорю, вітаємо вас. Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Знаєте, у наших соцмережах люди у нас часто схильні на швидку критику. Вже там довелося начитатися різних скептичних оцінок, що ось, мовляв, план перемоги, що ніхто не сприймає, не хвалить, не Очікування так від візиту президента були доволі таки високими, або анонси були доволі багатообіцяючими, а от чого реально вдалося досягти. Ну і американська преса теж по-різному там пише. От Нью-Йорк Таймс відзначилася новою статтею, ми її вже сьогодні цитували, про те, що нібито менше ажіотажу навколо Зеленського у США. Але є конкретика, є конкретні, скажімо так, рішення Пентагону, адміністрації президента Байдена щодо підтримки України. І зрештою сьогодні ще відбудеться зустріч з Дональдом Трампом, яка, здавалось би, зірвалася. Отже, як на даний момент взагалі оглядати, оцінювати е, цю поїздку президента до України до Сполучених Штатів, наскільки успішною вона виглядає?
Ну, насправді, дійсно враження, що це візитне мінне поле. І у мене навіть певний ренесанс виборів шістнадцятого року, коли і свого часу теж Трамп відмовлявся від зустрічі з попереднім українським президентом Порошенком. Але нюанс в тому, що зараз все-таки ми маємо розуміти, усвідомлювати всі ті заяви, які говорив Трамп там протягом тижня, те, що там висловлюється там Трамп Джуніор, там інші представники республіканської партії щодо візиту Зеленського, воно виключно повністю орієнтовано на внутрішню аудиторію. Бо м, цілком зрозуміло, що для нинішньої адміністрації Байдена, в яку, власне, входить і Камала Харріс на посаді віце-президентки, тема підтримки України є однією із фронтирних. І ми побачили особливо після дебатів між двома кандидатами, що ну, дійсно кандидат від демократів більш, ну, скажімо так, конкретно відповідала на питання, що стосується підтримки України, ніж Трамп, на що останній отримував, ну, велику кількість критики. Ми побачили фактично, як розіграли оцю внутрішньополітичну, політтехнологічну карту з Україною, з Зеленським, і з, там, де і Джонсон з цими вимогами звільнити Маркарову, і цим візитом до Пенсільванії, реакцією. Але, знову ж таки, ситуація полягає в тому, що вибори то пройдуть. І Сполучені Штати, який би вони не мали особливий високий статус в геополітичній вертикалі, але все рівно треба далі буде працювати. І вже випустили цю пару з Трампом, вже відпрацювали, ну, будемо казати, там не методичку, ну добре, там певний свій внутрішній політичний план зараз, хоча його і далі будуть відпрацьовувати. Я думаю, що навіть тему будуть піднімати, наприклад, імпічменту Байдену за візит Зеленського на зброярний завод в Пенсільванії. Ну, але тим не менш, все рівно певні контакти зараз з республіканцями, вони так само налагоджуються. І очевидно, як більш радикальна частина схиляла, в тому числі Трампа, до, ну, таких, ну, я б сказав, дійсно, до певних зневажливих слів в бік там України, до навіть певних фантазій, що ми почули там, що нібито все знищено, окрім Києва. Ну це ж неправда, це ж відверта неправда. Ну, але тим не менш, контакт має відбутися. Це вигідно передусім Україні. Ми не робимо ставки на жодного з кандидатів, і ми це максимально підкреслюємо. І зрозуміло, що план перемоги потрібно буде реалізовувати вже з наступною адміністрацією, з тим президентом, який зайде на свій пост після там орієнтовно двадцятого січня двадцять п'ятого року. Тому ми надаємо можливості рівні як Камалі Харріс, яка теж була ознайомлена вже з планом перемоги, повністю планом перемоги, так і Дональдом Трампом.